За невелику ціну, друзі, можна придбати хорошу та надійну сушильну машину на сьогоднішній день, яку привезли з Європи. сім тисяч п'ятсот гривень, друзі, в нас коштує ось такий відомий виробник, як Bosch, на сім кілограмів завантаження білизни, великий інформативний дисплейчик, є багато додаткових функцій, таких як сушіння під праску, також є по програмах холодне тепле, тепле повітря, короткі програми на сорок хвилин, також сушіння шерсті, спортивних речей та багато інших програм. Має сушильна машина підсвітку баку, завантаження сім кілограмів завантаження білизни, а також це сушильна машина А два плюс на тепловому насосі, друзі. Повногабаритна шістдесят по ширині, по корпусу немає ніяких зауважень, є дві невеличких подряпинки. Ось так виглядає вона позаду. Можете відслідкувати за модельним рядом. Відправляємо, друзі, цю сушильну машину новою почтою та надаємо на неї гарантію. Залишилася одна в хорошу ціну. Телефонуйте, замовляйте.